Невеликий сюжет про Сарату і її, її, її керівницю. Я декілька днів добивався зустрітися з Вікторією Дмитрівною. Ну, <clears throat> слухайте, навіть не знаю, треба було з нею зустрічатися чи ні. Вона бреше, обманює. Знаєте, що ссилається? Що зараз війна. Цікаво, де вона воює і ким. Мабуть, у неї желудок воює від постійного переїдання. Ну, <clears throat> неприємно, мені вже з нею не хочеться зустрічатися, бо про неї говорили, що вона там злодійка і аферістка. Я цього не можу стверджувати, але те, що вона непорядна абсолютно, це я можу стверджувати. Як от, от, от додам, щоб ви подивилися на її роботу. Тут проходя, я нікуди далеко не заходив. Оце, бачите, пару дерев росте. Це росте благодаря Негодяєву. Все, що вона посадила, все висохло. Тут була компанія, садили кучу дерев, машини, люди, ленточки. Ну, самі розумієте, що треба вміти щось робити. А коли руки ростуть із жопи, як у неї, то нічого не вийде. Мені жаль. Сарата знов наступила на ті самі граблі, знову до влади прийшла нікчемна людина, брехлива, підступна. От робота, от робота. Бачите, оцей трупік, і цей трупік, і цей трупік. Оця людина може родити тільки трупи. Неприємна картина. Хотів їй трохи допомогти, щось підсказати, але я бачу, що вона на війні. Ну, воюй, воюй. З ким ти тільки воюєш.